Ну і, власне, головне, з яких коштів виділять фінансування цієї програми, адже тут щойно підняли податки, а тут будемо роздавати по тисячі.
Це важливе питання. В ЗМІ звучать цифри 30 мільярдів гривень, іноді, да. Це зараз називати такі суми некоректні, вони точно будуть менші. Приміром, попередня версія програми єПідтримки під час ковіду коштувала приблизно 8 мільярдів гривень. Фінальна сума цієї програми на ці 3 місяці зимові, важкі, буде залежати від кількості українців, які будуть бажати скористуватися цією програмою. Тому зараз не можна назвати фінальну суму.
А звідки ці кошти будуть залучені? Це друга частина мого питання.
І це важливо.
Тобто, чи це внутрішні кошти, чи це кошти від донорів, які кажуть, що от ці кошти на оборонку використовувати не можна?
Це важливо розуміти, що це не нові кошти, це кошти від програм, які є в існуючих програмах. Ми переспрямовуємо з тих програм Мінекономіки та інших міністерств, в яких виділені кошти на цей рік не встигають освоїти, власне, до кінця року. І крім того, ці кошти ми б точно не змогли би спрямувати на армію, адже ці кошти, власне, виділені нашими донорами в наш бюджет, і там є умова, що їх не можна пускати на військові видатки.